У Полтавському університеті економіки і торгівлі проходить турнір з волейболу. Організовувати подібні спортивні заходи – давня традиція для педагогічного колективу навчального закладу. Кожного навчального року студенти вишу змагаються за першість у різноманітних видах спорту – від міні-футболу до настільного тенісу.
Мы стараемся э, уделять внимание не только учебному процессу, да, воспитательному процессу нашей молодежи, но также и э, здоровому образу жизни.
Волейбольні турніри, як і решта, проходять у ПУЕТ щороку. Ця гра користується неабиякою популярністю, тим паче, що студенти мають у своєму розпорядженні сучасний волейбольний майданчик, розташований у спортивному комплексі.
За підтримки ректорату нашого університету ми намагаємось популяризувати такий вид спорту, як волейбол, у нашому місті і прививати дітям і учням технікумів здоровий спосіб життя.
Головний трофей цьогорічних змагань – кубок ректора вишу Олексія Нестулі. Претендують на нього колективи чотирьох навчальних закладів міста – власне ПУЕТ, політехнічний коледж, кооперативний технікум та дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Кожен з них представляє одна чоловіча і одна жіноча команда.
Звісно, в цьому році дуже виріс рівень команд. В минулому році не було дюш команди, тобто нам було легше.
У першій з трьох днів турніру глядачі стали свідками трьох матчів. У першому вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи із рахунком два один взяли гору над студентами політехнічного коледжу. Хлопці з кооперативного технікуму поступилися збірній університету економіки і торгівлі нуль два. Не вдалося перемогти і дівчатам з кооперативного технікуму. Їх з рахунком два нуль здолали юні спортсменки з ДЮСШ. Володарі кубку ректора стануть відомі чотирнадцятого листопада у завершальний день змагань.